Вітаю на каналі Містерія Сьогодення. Сьогодні знову розпочинаю розглядати постійну рубрику «Це загальна енергія». Процеси, які зараз відбуваються, будуть, вірніше, відбуватися з понеділка по неділю. Так, минулий тиждень він був складний. Там вежа, там такі дуже-дуже складні процеси. Причому попередній тиждень теж не уступав в легкості. Тож давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні, які процеси. Так, до речі, я хотіла запропонувати таку цікаву тему. Вона не нова, але для мене нова. Якщо у вас є особисто до мене запитання, ну, наприклад, як я трактую карти, чи ще якісь моменти, можете писати в коментарях, я потім зроблю окреме відео і відповім на них. От. Тож, розпочинаємо дивитися, які процеси будуть відбуватися з понеділка по неділю на цьому тижні. Так, баланс. Колесо фортуни в даному контексті відчувається більше збалансування. Колесо фортуни – це події, які ви не можете контролювати. Вони хаотичні, вони несподівані. Тобто ми всі мали такі ситуації в житті, коли програється так, що ти не очікуєш. Воно може програтися як в мінус, так і в плюс. Причому саме цікаве те, що програється в плюс, інколи потім виливається в мінус, а те, що програється в мінус, інколи потім стає плюсом. Це є дія колеса фортуни. Це такий інструмент, який балансує ситуації. Достатньо таким чином його не можна спрогнозувати особисто, що воно програється саме так. Так, поїхали далі. Перша карта задає ритм всьому іншому. Колесо фортуни. Питання балансу. І що ж ми будемо балансувати, і які процеси далі йдуть. Енергія короля, короля, вибачте, Пентаклів і Ієрофант. Ієрофант – це тут більше відчувається як духовний наставник. Це якісь такі дуже прості, але ефективні знання, От. І є ще енергія короля Пентаклів. Наскільки я це відчуваю, ніби ви для себе, от на основі попередніх двох тижнів, тобто попередні два тижні, наприклад, хто ще не слухав загальну енергію, якщо вам буде цікаво, можете переслухати. Попередні два тижні вони достатньо доленосні, тобто там були такі важкі процеси, але необхідні для того, щоб рухатись далі. Тобто ті, хто дослухався, хто, навіть якщо не слухали загальну енергію, все одно ці процеси відбувались. Тобто, якщо ви для себе закривали якісь моменти, умовно скажімо, двері, які тягнули з вас, з вас енергію, то до вас іде прояснення. Як зараз люблять казати, це слово інсайт, тобто розуміння, якась така важлива думка особисто для вас. Це може стосуватися енергії короля Пентаклів, тобто або особистості, яка зіграла важливу роль, або ви є цією особистостю, становлення себе як короля Пентаклів. Ну, давайте в загальних рисах скажемо так. Енергія короля Пентаклів – це енергія стабільності, це енергія впевненості, це коли ви володієте своїм матеріальним світом, коли ви його можете підлаштовувати під себе так, як вам хочеться. От, десь так. Тобто у нас іде балансування і у нас іде інсайти. О, що тут у нас оновлення, справедливість, імператор, <laughs> сила. А, знаєте, теж багато старших арканів, але вони більш такі... Кожен старший аркан, він масивний сам по своїй дії і впливу на ситуацію. Але в даному контексті це більше відчувається, коли є дуже багато енергії, і вона з'явилась завдяки тому, що ви для себе змогли відсікти минуле. Або, знаєте, як зрозуміли, як це зробити, або для вас прийшла думка, все ж таки, що дійсно забирає ваші сили, вашу енергію і все в такому дусі. Цікаво, цікаві процеси. Скажімо так, вони більш приємніші, ніж ті були, які от два минулих тижні. Це більш приємно отримувати такі інсайти. І навіть вплив колеса фортуни, воно більш м'яке. Ну, мені так відчувається, що воно буде більш м'яке, ніж в попередніх тижнях. Там була і вежа, якщо я не помиляюсь, і диявол, ну такі важкуваті процеси. Так, поїхали. Що там у нас у відносинах, що у діяльності? Карти, шановні, давайте не розлітаємося. Фух, починається вже спека. Так, у відносинах трійка кубків, об'єднання. Диявол не хоче нікуди йти.
Цікаво, цікаво. І знову ж таки у нас є оновлення на дні колоди. Знаєте, є таке в мене відчуття, що попередні два тижні дали змогу проявити вам картинку того, де ви втрачаєте сили. Наприклад, у відносинах це картинка вашої десятки пентаклів. Що таке десятка пентаклів? Це остання карта з десяти, скажімо, починається з одиниці, з туза пентаклів і закінчується десяткою. І вона характеризує, часто їх трактують як повнота матеріального щастя, це фізична родина, це той фізичний простір, який ви хотіли б для себе мати. Часто ще її приписують як прибуток і все в такому дусі. Так от, мною відчувається, ніби ви для себе закриваєте якусь картинку, яка не грала вам в плюс. Тобто, наприклад, ви для себе бачили повноту матеріального щастя, там, ідеальну родину, де я маю жити, скільки я маю заробляти, чим я маю заробляти. Ви мали цю картинку, але приходить розуміння того, що щось не так, щось не працює в цій картинці, тобто є над чим попрацювати, є десь прив'язка по дияволу. Ну, наприклад, ця картинка нав'язана батьками, або ця картинка нав'язана вашими непропрацьованими якимись травмами, ще щось. Трійка кубків – це в даному випадку відчувається, як до вас притягнуться люди, двоє людей, ви є третім, які допоможуть вам проявити це. Це може бути спонтанна зустріч, це може бути розмова, це може бути якийсь такий діалог, на який ви не очікували. Знову ж таки, пригадаємо, що у нас колесо фортуни, тобто це те, на що ви не очікували. І це те, що допоможе вам закрити якийсь оцей момент, який вас ем, якорив, тобто він не давав вам рухатись далі. Ну, наприклад, можливо, ви чули такий момент, як якщо ти бажаєш мати багато грошей, то ти маєш собі ставити якісь реальні цілі. Тобто, якщо людина, умовно кажучи, заробляє в місяць десять тисяч гривень, і тут вона хоче стати мільйонером, і починає думати, я хочу бути мільйонером, все, от тільки мільйонером. І прокидається з цією думкою, засинає з цією думкою. Її тривожність росте, тому що чомусь воно не працює, чомусь воно не складається в якусь пазл, в якусь картинку цілісну. Тому що людина тут одразу поставила собі дуже занадто високу Планку, тобто можна собі поставити, як на майбутнє, планку того, що я хочу мати мільйон, але йти до неї поступово. Тобто ставити собі реальні цілі, фіксувати момент того, що у вас виходить їх втілювати у життя і рухатись далі. Тому що, знаєте, це саме можна сказати, не можна сісти одразу на шпагат, якщо дійсно у вас немає якоїсь суперсхильності, такої гнучкості фізичної, так? Це як приклад того, що буде відбуватися у відносинах. У відносинах відбудеться процес відсікання якихось таких м- моментів, на які ви не звертали увагу. Ви думали, що це про вас, ви думали, що це дійсно є ваша десятка пентаклів, що це от та ціль, до якої ви рухаєтесь, але по факту вам покажуть через людей, що це не зовсім те, що дійсно вам потрібно, не зовсім те, що перед чим можна поставити дорівнює і сказати, що це є щастя, що це є любов, наприклад. Цікавий процес. Поїхали, що там у нас у відносинах. Ой, в відносинах ми закінчили. Діяльність. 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 Так. Четвірка кубків. Верховна жриця. Світ і король мечів. Ага, дивіться. В діяльності у мене відчувається якийсь трошки застій, але, знаєте, як, можливо, в діяльності програється ситуація, коли це не зовсім та динаміка, на яку ви очікували. Тобто ви очікували, що цей тиждень буде продуктивний продуктивізм. Просто зараз я швидко порішаю ці питання, а воно якось от не складається до кінця ще, ну, наприклад, не вдається всі справи закрити, або є наснага, а, наприклад, двері вже закриті, ви не встигли в кабінет, до якого <laughs> хотіли, там записалися на десяту, а приїжджаєте, а воно закрито, і вам кажуть, що, умовно кажучи, там лікар, хто там адвокат, зараз виїхав кудись. Четвірка кубків мною відчувається, що ну, не так складається, як мені хотілося би. Не ті швидкості, не той результат. І я якось починаю трошки опускати руки, і в мене якісь такі от думки, ніби знову все затягується, знову все як було раніше. От четвірка кубків, вона така трохи стагнаційна карта, але її основний такий меседж – це Намагайтеся не приймати за чисту монету те, що відбувається тут і зараз. Тому що ми не вміємо, це треба розвивати таке вміння бачити картину ціл... От, наприклад, ми йдемо, зараз от, сформую думку, ми йдемо по вулиці, ми бачимо те, що дозволяють наші очі. Так? Ми ж не можемо побачити картинку без допомоги тих ж самих дронів, от з висоти пташиного польоту, я забула, як буде правильно. Так от, я маю на увазі, що ми не можемо осягнути всі ті процеси, які зараз відбуваються в нашому житті. Тому що дуже багато моментів залишається поза кадром. Так от, четвірка кубків – це є момент того, коли ви можете зупинитись і опустити руки, якось, та нічого не вийде, та щось воно затягується, та щось я не бачу ніякого виходу з цієї ситуації. Це от якийсь такий стан. Я вам рекомендую прийняти його і зрозуміти, що це вам дають змогу зробити якусь паузу. Ви не можете осягнути ті процеси, які дійсно відбуваються, тому що поза кадром, поза кадром, тут два старших аркани. Це Верховна Жриця і Світ, ще енергія короля мечів. Є процеси, які ви не можете, от дещо закривається поза вашим баченням, тобто ви поза вашою увагою, ви це не бачите. Дещо формується зараз. І для того, щоб воно сформувалось, треба ще трохи часу. Так, що у нас тут на дні колоди? Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Дуже-дуже-дуже багато всього. Знаєте, я скажу так, прийміть цю четвірку кубків, трошки побудьте в цьому стані, ну, там дайте собі там день-два, тому що подалі вам знадобиться ця енергія, тому що четвірка кубків, вона з'являється для того, щоб ви змогли накопичити енергію, бо дуже багато всього йде. Йде завершення якихось моментів, а потім почнеться дуже багато дій, дзвінків, поїздок, ще щось, от прям енергія буде виривати. І для того, щоб ви впорались з цим, вам дають цей стан, <laughs> умовно кажучи. Звичайно, я нікому не рекомендую бути в цьому стані дуже довго, але деякий час побути в цій четвірці кубків, побудьте. Тому що, бачите, у нас тут є момент такий. І король мечів. До речі, ця людина може бути, знаєте, як знаком того, що розпочинаються активні дії. Поява цієї людини, короля мечів, це такий чоловік, достатньо сухий на прояв емоцій, він кон- любить конкретику, любить дію, свідому дію, тобто сказав, зробив. Поява такої людини, вона є знаком того, що розпочинаються активні дії, тобто розпочинається активна фаза якась, яка буде потребувати від вас дуже багато енергії. Тож, повторюсь, приймайте цей стан, приймайте ті моменти, які вам висвітлять у відносинах, і ловіть ці інсайти. От просто я вам рекомендую їх прописувати, промовляти з кимось близьким вам по духу, з близькою вам по духу людиною, тому що цей тиждень дасть відповіді на багато питань, на дуже багато питань. Все це на цьому тижні, ці процеси дані нам для того, щоб ми збалансували своє життя, тому що подалі буде дуже багато дій, дуже багато подій, і нам буде не до цього, скажімо так. І нам потрібна буде ця рівновага. От, нам вона буде дуже потрібна. Так, на цьому все. Рада була вас бачити через карти. Пишіть ваші запитання. Набереться там штук десять, я запишу відео. Побачимо, що там як. Все, до наступної зустрічі!